Шановні побратими, шановні просто українці, які люблять свою державу. Я взяв на себе ініціативу вас тут усіх зібрати для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих бійців добровольчого українського корпусу Правого сектору. Напередодні вони загинули на передовій. Значить, вибачте, я не пам'ятаю їх псевдо. Це Док, родом з Ужгорода. Це Гуцул, Хмельницька область, місто Красилів. Це Лєгат, Донецька область. І це Ярик, Київська область. Ці хлопці за загальним віком від 21 до 25 років. Загинули, захищаючи нас, наш спокій. На жаль, не визнають наша влада, яка на хвилі Майдану, я б їх назвав мародьорами, дерибанить далі нашу країну, не визнають їх ні героями, ні то, що вони загибли на полі бою. Вони ставлять їм діагноз побутові травми, смерть від побутових травм. От. Не віддавали 2 дні, не допускали комбатів до них, не віддавали їх рідним, близьким, але сьогодні вже там зусиллями комбатів два пацана забрали, це донеччанина і київлянина, і поховали. Багато, багато негативу з передка хлопці дзвонять, добровольці, не тільки Правий сектор. Всі добровольці від їхнього ім'я якби я виступаю, говорять, що місія ОБСЄ там фактично нічого не робить, не виїжджає на передок аж до останніх хвилин, коли вже починається дійсний ад, вже тоді вони фіксують і десь передають інформацію, а так вони все там заказують столики в кафе, відпочивають, ніякого толку немає. Також хотіли зазначити, хлопці з передка, і ми підтримуємо їх повністю тут, що ми не підтримуємо нинішньої політики керівництва нашої держави, це зливання наших земель, наших територій і наших хлопців. Я пропоную вшанувати пам'ять хлопців хвилиною мовчання.
Мабуть, ви всі слідкуєте за подіями на війні, не в АТО, а на війні. І по СМІ позавчора пройшло, що 4 загиблих, там порядка 20 ранених. Так от вчора я був на зборах в батальйоні територіальної оборони, який організовується в Миколаєві. Організовується з подання Дмитра Яроша і Дії. І хлопці зв'язувались з передком, то по лінії фронту за позавчора, я вже трохи в днях загубився, було 50 двохсотих і порядка більше сотні ранених. Ще по факту на позавчора, коли ця бесіда відбувалась, і ну, в прямому, так сказати, в онлайн, що відбувається, питали, то не давали забрати ні трьохсотих, ні двохсотих. Це в районі Промки в Авдіївці. Ну, а війни нема. Тому зараз відбувається безсрочна акція протесту миколаївськими активістами. Є така організація «Миколаїв СОС», яка збудувалася в останні місяці, і вони заявляють про те, що влада злочинна. І зараз почалася безстрокова акція протесту за те, щоб звільнити в першу чергу керівника поліції, чи міліції, чи поліції Гончарова, прокурора області Кривов'яза, облздрав Капуста. Всі ви бачите, в якому стані у нас і медицина, і правоохоронні органи. Ну і як наслідок і вінець цього всього, то Мерикова. Ну, хлопці сказали, що не розійдуться, туди вже підтягуються активісти з Одеси, правосеки їдуть, по-моєму, з Херсона, місні активісти. Ну, тільки що дзвонили, там уже вроді тітушня збирається, просять допомоги. Нічого не міняється, влада злочинна. То навіть доказувати не треба, всі і так це розуміють. Ну і, до речі, сказати, якщо хтось хоче пройти вишкіл, неважно, з якої ви організації, неважно, якої ви <laughs> віроісповідання, всі можуть пройти вишколи. Доволі професіональні там інструктори. Дзвоніть Дімі на телефон, організуються виїзди. Хто як може, тиждень, два, але бути готовим до того, що Відбивати напади цієї навали російської треба буде і тут, це, ну, 100%. Ви можете не сумніватися, що буде ще. Тому пройти тактику і навчитись володіти зброєю дуже рекомендую.
Не завадить. Хотів би додати, що прокуратура робить такі заяви, що там ще потрібно розслідування, що робили гражданські на передовій. Це вони так називають добровольців, які захищають. Але кожен громадянин України має конституційне право захищати свою країну, а також її державні кордони і територіальну цілісність. Я б сказав, більше навіть не має права, а зобов'язаний. Володимир Анатолійович дуже правильно сказав, я теж підтримую ту позицію, що готовим потрібно бути тут, тому що наш город, він є один з сепарських городів України. Я вважаю, що навіть більший відсоток у нас сепарів, чим дійсно українців. Значить, є інформація, що їдуть їх роззброювати. Це вже було, ви пам'ятаєте, по-моєму, в 2015-му, да, Толік? Році, коли був оточений 5-й батальйон під керівництвом Яроша, був оточений Збройними силами. Отак зараз їдуть роззброювати їх спецпідрозділи Альфа і Нацгвардії. Тобто ця влада проти своїх же ж патріотів, проти добровольців, які не загибли там, яких не встигли розсадити тут, вони ще проти них кидають Нацгвардію і Альфа. Вмісто того, щоб ці Альфа там професійні, якщо це АТО, виконували свою безпосередню роботу на передовій, вони їдуть воювати з нашими, роззброювати наших добровольців. Хлопці на осадному положенні, здаватись ніхто нікому не збирається, ну, якось так.
Ну, шановне товариство, як завжди, дякую всім, що зібралися. Ну, хто не знає, я представляю громадську організацію «Орлик Миколаївщини». Ну і від себе, знову ж таки, що тут можна сказати? Насправді, пам'ятаєте, Задорнов, здається, казав, да, що ми маємо таке керівництво, як, ми маємо таке правительство, яке нас имеет. Так от, ситуація полягає в чому? Ми мовчимо. Ми мовчимо, і влада, оскільки вона вже має досвід того, як треба діяти, вона робить якусь маленьку провокацію, як завжди, потім дивиться на реакцію суспільства, і якщо реакції суспільства немає, то тоді можна робити більшу провокацію. Так у нас завжди, так у нас по життю, так у нас в армії. Да? Якщо вам наступили на носок, а ви не дали б в лице, значить можна вас змусити, там, не знаю, прати портянки. Те ж саме і в державі, принцип один і той самий. До чого я це все кажу? Справа в тому, що Ну, як найбільш активні патріоти, а це і є правий сектор, да, ті люди, які в першу чергу взяли зброю, найбільш активно її застосовували. Я вам просто хочу нагадати, з чого все почалося. Почалося все спочатку з вбивства Сашка Білого, якщо хтось, ну, там, не пам'ятає чи пам'ятає. Це була людина, яка відкрито заявила і сказала, що той кролік Сеня, да, який думає, що він цар звірей, йому треба показати його місце. І от саме після цієї фрази знайшовся і спецназ «Сокіл», знайшлися люди, знайшлися виконавці, Сашка Білого вбили. Подивилися, ага, на перший рік у нас була акція на річницю загибелі Сашка Білого в Києві, правий сектор провів акцію ходу на честь Сашка Білого. Потім, ви пам'ятаєте, трошки пізніше вбивають ще одного представника правого сектору, лісник, да, прізвище людина, яка працювала в розвідці правого сектору, да, тобто всі знають, що правий сектор — це хлопці, які, ну, такі дуже відв'язні, да, а якщо розвідка правого сектору, то це взагалі ще крутіше. Так от, вбивають лісника, чим це все закінчується? Ну, теж якось так, знаєте, там, ну, люди стомилися, траля-ля, і влада побачила, що ага, вбили Сашка Білого, була мінімальна активність, вбили лісника, активності взагалі ніякої. І от тепер після цього фактично у нас починається, у нас вже потрохи починають закони змінювати, у нас вже Конституційний суд добирається до люстраційних законів, і, як то казав Шевченка, доборолась Україна до самого краю. Да? Воювали, воювали, тепер маємо ситуацію, яка може іще гірше, да? Коли героя України, нещодавно всі ви знаєте, пан Романчук, да, його було взято за хабар. Ну і, власне, це вже, ну, приховати було неможливо. Ну і, власне, щоб довго не говорити, я вам скажу так, що нація, вона може існувати тільки в тому випадку, якщо ми робимо дуже швидко дві речі. Вбиваємо негідників і вшановуємо своїх героїв. Так от, героїв треба шанувати, пам'ятати за них постійно, а негідників треба вбивати. Стосовно подальших дій, мені, звісно, дуже приємно, що ви всі прийшли. Але, ну, на моє особисте бачення, доти, доки ми не поїдемо в Київ, доти, доки ми не нагадаємо про себе, оці всі збори по маленьких містах, про них же ж телебачення не знає, а доти, доки телебачення не покаже, у нас суспільство, ви знаєте, всі інертне. І Первомайськ це не виключення, тут вже тільки що казали, да, що Сепарське ще й під питанням, да, де більше тут патріотів чи сепарів. Але ситуація є такою, якою вона є, і доти, доки ми не організуємося на рівні Києва, нічого не буде. Тому я б просив би, ну, керівництво правого сектору, керівництво Дії звернутися в Київ. І, мабуть, вже треба ініціювати оцей збір загальний патріотів в Києві і там вже нагадати про себе, тому що якщо промовчимо і зараз, то краще точно не буде, а гірше буде, я вам гарантую. Ну, власне, це все з того, що я хотів сказати. Дякую вам за увагу. Ну і давайте якось гуртуватися та й вирушати вже.
Так, дякуємо всім, що прийшли, хто відгукнувся, всі.
Гострити топора та й будити цих хлопців.
До речі, Денис, у Сашка Білого це дуже інтересна історія.
Та машини є, грузимося погнали. Ты домой сейчас?
І людини, яка в цьому була присутня з початку до кінця, Діма вчора, позавчора з ним спілкувався, він тобі розкаже, що було на самом деле.
Я, наверное, уже да, я не знаю, если я на работу там уже, в принципе, уже там все собрался,
З ним це з ким?
З людиною, яка була з Сашком Білим, і знає, це не історія написана і нам по телевізору розказана.
А.
Це настояща історія, може, десь напишеш.
До речі, стосовно Сашка Білого, я маленьку одну таку детальку.
Я сам її не знав. Набагато цікавіше і набагато більше, ніж такого.
Чому страш... Да, от я ж чому про цю цікавинку. Чому страшний був Сашко Білий? Тому ж от його, ви знаєте, що його в Чечні нагородили, там він був в охороні Джохара Дудаєва. Так от ситуація в чому? Ця людина, тільки вдумайтесь, от ви всі знаєте про штурм Грозного, де російської техніки військової дуже добре, на новорічну ніч. Цей був штурм, дуже багато російської техніки знищили. Так от, оцим захистом Грозного керував Сашко Білий. І от чому його боялися? Тому що він з бойовим підрозділом в кількості 900 чоловік зумів організувати захист міста Грозного, на який набагато переважаючи 250 одиниць техніки, більше 15 тисяч піхоти. І оце все стримувало 900 чоловік під керівництвом Сашка Білого. І через це йому дали звання героя Ічкерії, ну і потім він ну, мав таку шалену повагу.
Скажу для загалу, Сашка Білого вбили, знаєш, за що? Із-за Криму. Якщо б його не вбили, Крим би не віддав.